Друзі, привіт! Покажу вам, як клеїти кварцвініл. Хто не знає, покажу, як це робити. Ось тут у нас іде на балконі, буде кварцвініл. Тут, де примикання до дверей, його приклеюємо, щоб він тут не гуляв, і гарненько зробимо силікончик. Поїхали. Що нам треба? Нам треба клей, ось такий у нас двохкомпонентний, суміш, затверджувач 1 до 9. Розбавляємо вагу і погнали. Є? Так, час роботи суміші приблизно 30-40 хвилин. Ну, в таку жару, як в нас, там 15-20 хвилин і все, вона вже затвердіває. Так, нам треба таку гребіночку П2, ось такими маленькими зубчиками. Попередньо, дивіться, попередньо я вже тут все підрізав собі, кварцвініл стоїть готовий, все приміряно, розібрав його, зараз наношу клей і збираємо сковородку. Все, ось так у нас виглядає. Зараз покладемо тут якесь ведерко, щоб він собі клей прихватився, і буде красота. Якось так.